Мініатюрний, життєрадісний, орієнтований на людину, ідеальний собака для міського жителя. Йоркширський тер'єр – це одна із найпопулярніших у світі кімнатно-декоративних порід собак. Порода була визнана британським клубом собаківництва в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. В середньому вага йоркширських тер'єрів складає від двох з половиною до трьох з половиною кілограм. Але також зустрічаються дуже крихітні собачки – сімсот-вісімсот грамів. Йорки ставляться підозріло до незнайомців, шуму та інших подразників. Собачки можуть почати гавкати на будь-який незвичайний звук. Привчити подавати голос допоможе дресирування. Йоркширські тер'єри дуже люблять своє житло, прив'язані до своїх членів сім'ї і потребують постійного спілкування. Він може щасливо лежати на колінах у свого господаря, насолоджуючись обіймами, і буквально через мить почати високо стрибати і конфліктувати з сусідськими собаками, показуючи, хто тут головний. Зрештою, це ж тер'єр. Вони мужньо захищатимуть свою територію та власника. Вони люблять активні ігри, в процесі яких легко навчаються різним командам. Поведінка йоркширського тер'єру на вулиці показує його переконаність у своїй перевазі. Він може без тіні сумнівів у своїх силах гавкати на собаку будь-якого розміру, маючи на увазі, мабуть, що з будь-якої сутички він вийде переможцем. Тому гуляти з йорком рекомендується для його ж безпеки виключно на повідку. Однак, незважаючи на видиму безстрашність, йорки намагаються не упускати власника з поля зору і дуже переживають, якщо не бачать свого господаря. Йорки дуже люблять ігри та свіже повітря. Мисливець залишається мисливцем. Вони можуть переслідувати мишей та інших дрібних тварин у саду, рити ходи, влаштовувати засідки на потенційний видобуток. Повернувшись у міські умови, мисливець знову перетворюється на джентльмена чи леді і зосереджується на господареві. Щоправда, азарт мисливця може виявлятися і у спілкуванні з людиною. Іноді йорк не шкодує сил, щоб досягти свого. Якщо у вас вдома вже проживає інший вихованець, то не хвилюйтеся. Йоркширський тер'єр чудово порозуміється з кішкою, пташкою або іншим песиком. Часто люди, які завели собі тер'єра, не обмежуються на одному собаці і заводять ще, щоб їхньому вихованцю не було нудно, адже тер'єри зовсім не обтяжливі для утримання в квартирах. Враховуючи те, що гарний йорк – це доглянутий йорк, то на перше місце в утриманні виходить догляд за шерстю. Шерсть у представників цієї породи довга, росте все життя, як і людське волосся, потребує постійної уваги. Йорків можна прикрашати, наприклад, зав'язувати бантики, робити хвостики з блискучими резинками, підбирати різні аксесуари, навіть водити до собачого стиліста або самим стати перукарем для собачки. Ви можете створити унікальний образ для вашого тер'єрчика та зробити його зовсім не схожим на інших.
У виставкових собак шерсть накручують на папільйотки, які знімають лише для догляду, виставок або фотосесій. Це велика робота і для господаря, і для собаки. Цуценят доводиться привчати до папільйоток з дитинства, щоб собака звик до процедур і не намагався позбутися сторонніх предметів на тілі. У йорків геть чисто відсутній підшерсток, тому статус гіпоалергенного собаки цілком обґрунтований. Алергії у господарів не буде, але у йорку алергія може бути на все, включаючи людину, хоча собака найчастіше реагує на харчові подразники. З підбором раціону слід бути обережним. Впроваджуючи щось нове, обов'язково пригощайте невеликими порціями та стежте за ситуацією. Якщо ви не збираєтеся займатися виставками, то для полегшення догляду за шерстю вам знадобиться модельна стрижка в середньому два-три рази на рік. Крім салонної стрижки, йорку потрібен і домашній догляд. Два-три рази на місяць стрижка пазурів. Мити собаку слід, якщо забрудниться. Для догляду використовуються спеціально призначені для цього засоби – шампуні, бальзами, олія для шерсті. Кілька разів на тиждень потрібно розчісувати шерсть. Важливо, щоб не утворювалися ковтуни. Обов'язково регулярно оглядайте очі та вуха. Йоркширський тер'єр – собака, якому у дощ та мороз потрібен одяг. Комбінезон повинен бути насамперед функціональним. Але вибір фасонів та прикрас для маленьких собак зараз величезний. Тож ви цілком зможете задовольнити свій естетичний смак, підбираючи гардероб для вихованця. Купуючи декоративного собаку, майте на увазі, що навіть такі малюки потребують правильного виховання. Інтелект у йоркширського тер'єра вищий за середній, і навчити його хорошому тону нескладно. Виховувати вашого улюбленця потрібно з дитинства. І насамперед його потрібно соціалізувати. Звичайно, йорки не службові собаки, і підхід до їхнього виховання повинен бути м'якішим. Однак будь-який собака повинен розуміти, що господар – ватажок, і йому потрібно підкорятися. Деякі складнощі в привченні йорку до команд і порядку можуть бути і виникають через його впертий незалежний характер і непосидючість. Тому дресирування має бути нетривалим, а за успіхи пса треба заохочувати. У йорках залиті цілі галони хитрощів. Тварина з однієї інтонації людини розпізнає, що їй зараз доведеться несолодко, і благополучно ховається. Як тільки гнів за витівку пройде, йорк виповзе з незвідки. За допомогою маніпуляцій вони отримують всього, чого забажають. А в оманних манерах їм взагалі немає рівних. Лисиця, порівняно з йорком, недосвідчена дитина. Йоркширський тер'єр назавжди залишається дитиною і вміє ладнати з дітьми.
Вічне прагнення грати у йоріка як ніщо краще поєднується з побажаннями дітей. А найцікавіше те, що привід для ігор знаходять обидві сторони. Будь-яке заняття або відсутність такого йоркширський тер'єр і дитина зможуть перетворити на забаву. Головне – не дозволяти, щоб вони весь будинок поставили на вуха, бо це перетвориться на звичку. А ще стежте за найменшими членами сім'ї, бо дитина може завдати травми собаці. Йоркширські тер'єри – активні тварини. Їм подобається бігати та гуляти. Щоб забезпечити їх фізичним навантаженням, потрібні хоча б годинні щоденні прогулянки та ігри на свіжому повітрі. Деякі власники йоркширських тер'єрів не гуляють із ними взимку, а організують туалет, лоток чи пелюшку в будинку, майже як для кішки. Це ваше право, але прогулянки приносять йоркам величезне задоволення. Дайте собаці жити повним життям. За будь-якої можливості знайомте його зі світом, дозволяйте бігати і грати. Йорк може гуляти довго, долати великі відстані, досліджуючи місцевість, виходити разом із господарем на пробіжку і навіть блищати у кінологічному спорті, наприклад, аджиліті. Спочатку представники цієї породи мали міцне здоров'я, але, на жаль, ставши жертвою своєї популярності та недобросовісних заводчиків, зараз йоркширські тер'єри нерідко стають частими гостями ветеринарної клініки. Найчастішими захворюваннями є гіпоглікемія у цуценят та дуже дрібних представників породи у дорослому віці, зубний камінь, гінгівіт, пролапс, колапс трахеї та бронхів, хронічний бронхіт, міксоматозна дегенерація клапанів серця, непереносимість компонентів корму, хронічні запальні захворювання шлунково-кишечного тракту, проблеми зі шкірою, вивих колінної чашки. Менше проблем зі здоров'ям відзначається у більших представників цієї породи. Середня тривалість життя йоркширських тер'єрів становить дванадцять-шістнадцять років. Якось поспілкувавшись із йорками, ви зрозумієте, чому вони такі популярні.